Вів-вів, мусор, ти тут? Давай побазарим, шмаляти не будем. Та ви хоч побазарим, мусор. Ев.
Охранники забора.
О, диви, є. А то, блядь, шукаємо вже вас рік і місяць. Йошкін кот. Хто у вас старший?
Ой, блядь, рік і місяць ви нас шукаєте.
Ага. Є.
Я у вас старший.
О, слухай, старший, є ділюга. Пропозиція віку.
Пропонуй.
Пропоную, дивіться. Якщо хочете, ми не будемо шмалятися з вами, ви не будете шмалятися з нами деякий період. Но є пропозиція така. Не хочете з нами шмалятися, нам треба рація. Велика така. Даєте рацію і ходите собі вільно, шманаєте тих жміхів, блядь, нам похуй на них буде.
Рацію?
Угу.
Польову?
Да, да. Нам треба польова рація.
А можна так поінтересуватися, на кой хуй вам рація?
Та хочемо музику запускати.
А він у нас електронщик.
Хе-хе.
Він у нас електронщик і він хоче поковирятися в ній.
Радіо зробимо.
Йому плати треба з неї.
А звичайна рація не підходить?
Та не то, що плати. Та ні, нам треба така бадяжна. Бля, я походу простих ще їпона мать. До вас поки добіжиш, доберешся.
Блять, ну дивись, у нас такої немає.
Мгм, хто сказав?
Та я знаю, що є.
Ем,
У нас інформаторів
е,
А я тобі кажу, що немає.
багато. Ну, блін.
<laughs>
Тоді будем, тоді не цей,
Інформаторів
А я знаю, що
не, не.
у тебе багато.
немає.
Я тобі кажу, що в нас немає польової рації.
Ну все. Ну, пошукайте.
Тим більше для вас.
Я знаю, що є. Мені сталкера розказали.
Ну дивіться, ви...
<laughs>
Ви люди військові, я думаю, дістати для вас це не питання.
Ой, сталкера розказали.
Там в нас свої є соп.
Сталкера розказали, ага, розказали.
Ага.
Знаєте, скільки тут всього сталкера кажуть? Угу.
Знаєм.
Розказали сталкера.
Хе-хе.
Ну, це то що. То що.
То що? Стоп. Подумайте, пошукайте рацію. У вас же ж там зв'язки, ви ж військові. У вас ті рації мають як гною бути на складі. І в нас буде пакт, як мінімум тимчасового
Ну, най...
Які є з вашого боку гарантії?
перемир'я.
Ну, давай так.
Та даємо слово, що не буде.
От ти кажеш, що ми тобі рацію, а ми можемо шманать сталкерів.
Ми і так вас не шмаляємо, стараємося. Так ви і так і шманати, шманаєте. Ми не будемо з вами шма...
Ну вот.
стрілятися. Кажу, ми не будемо з вами стрілятися певний період.
Так ми і так з вами не пересікаємося.
Так як ми вас не шукаємо. <laughs>
Блять, ну давай так.
От проблема в тому, що ми вас не шукаємо.
Я неодноразово чув про те, що ви нас шукали.
Це ми сьогодні шукали. Ні, так ми хотіли побазарити про рацію. От ми і сталкерам почали тримо... як, розказувати, що треба, що вас треба знайти. Щоб сталкера передавали вам.
От нам потрібна рація. От пакт перемир'я за рацію.
Давай так. От уяви з мого боку. От я пишу рапорт командування.
Угу.
Що, блять, хлопці, надо рація.
Угу.
От вони мене запитують, на кой хуй мені рація?
А ти кажи, в- зона
Польова.
Ми, ми...
велика, зона велика, і рації звичайні не добивають. Треба, щоб патруль ходив з великою рацією. Все. Всі питання зняті будуть.
Ми не ходимо, блять, туди на північ до реактора, блять.
Ну, не
Тут максимум
Скажи, блин, мені тебе ще вчити чи
розкажи.
кілометрів п'ять.
що?
В тебе звичайна рація добиває до п'яти.
Скажи, що жмиха якогось. Скажи, що якогось жмиха нормального придавили, що є інформатор, тільки треба, щоби, якщо він піде кудись далеко, щоби рація доставала. О- Обично не достає, а польова дістане. Тебе ще вчити чи що?
Блять. Давай так. Кого вчити, по-перше.
Угу.
По-друге, тут до реактора п'ять кілометрів. п'ять. Звичайно, в тебе якраз таки на п'ять і б'є. Жоден сталкер в тебе не піде на п'ять кілометрів, блять, до реактора. Коли в тебе люди, блять, бояться по чинкам ходити, коли там, блять, патрулі моноліта, вони в жодному, блять, випадку не підуть, бо там все заставлено псівишками.
Ну,
А до чинків і до черевача туди спокійно, звичайно, добиває.
ну, дивіться, в нас просто пропозиція.
По-перше. По-друге, на кой хуй польова рація вам?
Нам? Ну я ж кажу, хочу радіо місцеве зробити.
Сказали четвертим.
От мені хочеться радіо зробити, музичку слухати гарну.
Знаю я, блять, вашу музичку, потім будете віщать, сука, на весь периметр якусь хуйню.
А що? Та нахуй нам вищати, ми не цей, ми ж не базарні баби, щоб нам розмовляти.
Давайте так. Ми вам слово пацана, що ми віщати херні ніякої не будемо по рації. Ви нам рації, ми вас не трогаємо.
І ви нас не трогаєте, і ми вас не трогаємо. Ходимо, живемо мирно, деякий час, а може вічно, ге. Дивлячись, дивлячись до першого цього зальота. Ви подумайте.
Добре, хлопці, тоді давай поговоримо трошки інакше. Ви зараз розряджені?
Та ні, звичайно, ми ж...
Ну, зброя заряджена.
Чого ви на ка пе пе з зброєю зарядженою стоїте?
Так ви нічого не казали, що...
Ми не
Ми ж
Стріляємо.
переступили поріг.
просили, дивіться, ми ж просили, по-перше, давайте на фермі на нейтральне. Ви побоялися прийти, ну ми до вас прийшли. Ми ж базарити прийшли, а не стрілятися.
Дві особи вдалі.
Що?
Дві особи вдалі.
Та там не дві, я тобі більше скажу.
Їхніх товариша.
Ну вас же ж теж не один. Я ж кажу, ми хотіли на фермі побазарити, ви побоялися.
Блять! От давай я, сука, буду стрілять на ка пе пе очередями з пе ка пе і кажу, єбай, хлопче, а давай ти до нас прийдеш.
Не кричіть, не кричіть. Не кричіть, будь ласка.
Так, ми слово ж давали, що не будемо шмалятися. Якби хотіли шмалятися, то вже давним-давно шмалялись би.
Ми ж хотіли побазарити. От нам треба було мирно побазарити. От ми прийшли мирно побазарити.
Ну, а ми зараз не мирно
Ну от. Та я ж кажу, прийшли по-
Пане капітан, дозвольте звернутись. Тут у стін є і очі, і вуха. Пропоную зайти в приміщення.
Та ніхто там не почує нас і не цей. Це- Ми ж не базаримо про щось таке, нам рація просто потрібна.
М. Ви молодці. А потім будуть ходити, а вот СОП працює з этими самими.
базаром. Ну, давайте так.
Ну я серйозно.
З чим працює? Якби працювали, то а вам не похуй, та й і нам похуй. <laughs> Ви ще боїтесь жмихів, бляха-муха.
Ну, дивись, тут вон рядом дерибас, блядь, стоїть, на якому можуть бути сталкери, а потім будуть казати, що ви мусорські шістерки.
Хто? Ми?
Нормально?
Та нам похуй, ми тих жмихів закопаємо там. Нам ж не цей, не впірвой.
<laughs> Що, одна могилка вже на свалці.
Ну, блядь.
<laughs> Та й не на свалці, там теж бачив пару хрестиків стоять.
Знаєш, коли кожен другий в тебе буде ходити і казати, що от ви там на ка пе пе з кимось пизділи, ну то вибачай.
<laughs> Та не будуть вони казати. Ми в відкрито писали вам на, на ка пе ка, так що вони там вже і так знають, що ми... Там і красному собаці на, на фермі розказували, що нам треба з вами побазарити. То там все одно вже всі знають. Така хрен різниця.
Понятно.
Ми ж, ми ж цікавилися у всіх, і в старости.
Давай щось менше, ніж польову рацію мене попросиш, і я подумаю.
Та ні, нам треба іменно польова рація. Ви подумайте, ви подумайте. Пару днів вам дамо подумати, а далі прийдемо до вас знову побазаримо.
Ну, добре, давай так. Що ти можеш мені запропонувати бартером за
Так я ж кажу, перемир'я в нас буде заключено. Ви не будете шмаляти в нас, ми в вас. А рація треба для спільного діла.
мене? Перемир'я цікавить і вас, і нас.
Нас не цікавить, нам просто рація треба.
Це не те, що ви можете запропонувати.
<laughs>
А, вас не цікавить перемир'я?
Ну дивіться. Ми готові за рацію заключити перемир'я, а так нас не цікавить воно. Просто так.
Тобі ж вас не цікавить те, що на ваше депо там можуть прилетіти дві, мо- два, цей, блядь, дві вертушки Мі двадцять чотири і роз'їбашать там все в хуя.
Та що, перший раз прилітали чи що? Я не знаю вашого звання.
Ну так.
Перший раз прилітали, чи перший раз топовців ми бачимо в зоні. <laughs> Давайте тако, що з вашим старим составом спустилося? Чо їх, чо вони зникли в зоні, а? Ваш старий состав. Ага.
Нехай людина зброю сховає.
Хто? Сховай зброю, будь ласка.
Так ви теж зброю стоїте.
Та сховай зброю, ми вроді базарити прийшли.
Ну так ми в себе вдома, блядь.
Да, сховай. Ми побазаримо мирно. Я думаю, шмаляти ні вони, ні ми не хочемо. Так що, я не знаю, капітан там, лейтенант чи хто ви.
Блядь, ну знаєш, м- мені немає інтересу прибирати трупи з ка пе пе.
Ну, а нам теж немає інтересу це робити. <laughs>
Ну вот.
Тому давайте це о, думайте. Я ж кажу, нам по барабану, от я ж кажу, що з вашим старим составом сталося? Ви ж не знаєте, а ми знаємо. <laughs>
Ми теж знаємо, що сталося з нашим старим составом.
Ну во. А кажу, нам це не хочеться. Ми люди мирні, ми не шмаляємося.
Тільки не треба геройствувати і казати, що це зробили ви.
Та, та ми нічого не га- кажемо. Хто вам що каже? Ми нічого не кажемо. Я ж кажу, я ж просто пропоную, що мирно, тихо розходимося і десь цього. А ви з великої землі рацію замовте, і все буде хорошо. Хочу радіо замадяжити.
Щось мене не влаштовують такі односторонні умови.
Мені дуже радіо треба. Ну дивіться, та чого? Що ж вам так те радіо так жалко віддати? Буде музичка лабати інколи там по рації на якійсь частоті, там вечірком вам. Ну, все ж буде чікі-піки.
Ну так ти ж кажеш, що ти не баба базарна, нащо тобі музичка?
Так радіо, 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 радіо як працює? Вмикаєш канал і воно шурує. Я що, ну, радіо ж в зоні г- є, я точно знаю, тому що де, де, де не де, та воно ловить. І слухаєш музичку там всяку, цікаву, приємно.
Ой, блядь.
Подумайте, капітан, подумайте. Чи лейтенант, я не знаю вашого звання. Останнє, що зі мною базарив, то був...
То вам радіо треба, може?
Ні, мені треба іменно польова рація. Хороша польова рація, велика така. І я знаю, що вона у вас є. Бо сталкера бачили, у вас є.
Так чекай. А на який вам ляд одна польова рація, якщо вона там максимум на одну частоту буде давати?
Так мені більше не треба. Я ж не казав, що я буду всі частоти слухати там чи ще щось.
Так в чому прикол?
Мені, мені треба іменно її використовувати там для своїх трансляцій, для того, щоб радіо. Мені треба та, ця рація.
Ну давай так. Виключно заради нашої безпеки ми не готові дати рацію.
Угу. Хорошо. Тоді що, розходимося. Ви не хочете, ми не, ми не будемо. Так і розходимося.
Ну, давай так. Перемир'я цікаво для обох сторін, тому не треба казати, що ви там щось будете робити.
Та... Ти хочеш перемир'я? Ну, бач. Та ніхто не хоче з нас перемир'я. Нам цікава тільки рація. За рацію ми готові перемир'я заключити. Просто так нам не цікаво то.
А ваш друг дуже сміливий, що він перемир'я не хоче.
Та чо сміливі? Та ми тут, ми тут просто прийшли, ж кажу.
Чи йому втрачать нема що?
Та нам втрачати нема що, ми ж в зоні не цей. Нам втрачати нема що. Єбать, то Люсю, що це було тільки що зона, ця звуки видає пісє страшні. Ви ж в зоні далеко ж теж знаєте, що в зоні всяке буває.
Та, блядь, события не видані, що ви до нас прийшли поговорити.
Ну от, бачите, ніжданчик.
От зона я охуєваю.
Так і да, так і да.
Так ви ж не хотіли йти з нами побазарити на, на фермі. От ми самі, ви написали, приходьте на ка пе пе, ми прийшли.
Ну так, конечно, ми не підемо до вас на ферму, коли у вас там ваші шестерки гуляють.
Знаєш, там нас нема ні одного жмиха.
Так само, як і ваші.
<laughs>
Ні, не надо тут розказувати.
А анекдот то, що в нас шістерок немає, нахрен вони нам.
Та їй.
<laughs> Ми самі бігаємо. Там от, е, с- давай тако, я знаю шістерок долга, я знаю шістерок волі. Ну, дол, долг вообще безпалівний шістерками, та і ви безпалівні такі на ка пе, на цьому, на фермі прям вголос розказуєте імена, ні, і це як його, називаєте їх. Та похуй. <laughs>
Нічого собі.
Докладають вам прям на фермі.
Докладують, да, прям стоїть на фермі, докладують.
Хай там людина, яка ззаді вас ходить, за деревом вийде кудись.
Яка?
Щоб там не шкірився.
Ів, пацанчики, давайте ми тут мирно базаримо, давайте не це, не махайте спойлерами, постойте смірно. Та знаєте, ви теж тут ходите з автоматикою, так дивитеся страшно, то бояться вони люди, бояться.
Валяються.
Люди зброї не люблять в руках.
Ну так, хай самі їж <laughs> дістають.
Ну, самозахист, знаєте, зона така паскудна річ, що тут без ствола.
Знаєш, ми тут периметр все-таки охороняємо, бо будь-яка нечисть може пробігти в будь-який момент.
Та вірим. Так вірим, та і ми, бачите, ми без зброї, а ви зі зброєю.
Знаєш, скільки тут чортів прибігає?
Ой, а ми в зоні знаєте, скільки бачили? Ми бачили, блядь, таку хрінь, що ви ж навіть вам не снилося. Хіба на картинках, коли ви сюди поступали?
Наприклад.
А от є псевдогіганти, контролери, кровососи, блядь. От псевдогіганта, сука, бачили? А я бачив, я її вбивав, блядь, не раз. То, сука, ще там мразь, блядь. На неї треба з взводів ваших три, блядь, щоб положити одну. Угу. Так що... Ви на картинках їх бачили? Бачили. О, диви, і песики прибіли. Тому... Що? А от песик, можете відстріляти його.
Давайте ми подумаємо, потім напишемо. От краще йдіть, щоб в перекресний огонь не попасти.
О! Та хай работає, СОП, хай работає. Йошкін кот.
Блять, так задовбала та собака.
Ну то буде ваш досвід, не переживай, забирайте його.
Нахрен він нам. То що, ви подумаєте, відпишете? Та йошкін кот, ці пси задовбали.
Ну так.
Ладненько тоді, працюйте. Не буду відволікати вас. Та пристрелити її вже, диви. Та сука, блядь.
Тим, тирім, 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 тим, тум.
Блять, треба дуже різко заснути.
<laughs> Блять, сука, вона мені грудак поламала.
Не надовго, ну буквально на, на дві-три минути, але треба.
Давай до ферму, тут, добіжиш до ферми.
Що, за сіську кусь?
Та, блять, сука, су- па- падло порвало мені куртку, маску, броніка. А, маска мінус, блять, ці гребані падлюки, а.
Головне, що не жопу порвала та вся хуйня.
Та, блять, маску жалко, маска стопився знята.
Що там, бугор? За що договорились?
Та вони бояться, вони сються. Хі. Вони навіть мир бояться заключати, тому що їм невигодно, каже, мир заключити.
Ну, що це?
Хі-хі-хі.
А, ну це їх право.
Єбать. Подумаємо, да? Я їм пару днів дав подумати, вони сказали, що пару днів подумають, і якщо що цей. А шпаляра не гарні.
Пожди, у нас когось не хватає.